п'яте лютого у Чернігівській міській раді має відбутися друге засідання сорок третьої позачергової сесії. О дев'ятій ранку сесійна зала має такий вигляд. Перше засідання сорок третьої сесії відбулося двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді депутати звільнили Олександра Ломака з посади секретаря міськради та мали обрати нового. двадцять п'ять депутатів висунули кандидатуру Наталії Хольченкової з фракції «Рідний дім», але голосів для її обрання не вистачило. Після провалу голосування за нового секретаря депутати уповноважили заступника міського голови Віктора Геращенка виконувати адміністративно-управлінські, організаційно-розпорядчі та інші функції з правом підпису. В сесії оголосили перерву. четвертого лютого звернення про скликання другого засідання подала депутатка від фракції «Рідний дім» Регіна Гусак, яка була головуючою на цьому пленарному засіданні. У коментарі Суспільному вона повідомила, що друге засідання можна назвати технічним. Його зібрали, щоб закрити сесію і оголосити нову. На ній, за її словами, треба розглянути.
Нагальні питання – це людські земельні питання, тому що, ну, ви знаєте, що дуже багато у людей зараз заблоковано і виплат по зруйнуванням і так далі. Питання важливі допомоги З С У і програми комунальних підприємств, там, де люди, на жаль, зараз не, не можуть отримувати заробітні плати, тому що не затверджені програми на сесії Чернігівської міської ради.
Депутати з фракції «Рідний дім» направляються до сесійної зали гуртом. Через декілька хвилин Регіна Гусак розпочинає засідання.
Шановні депутати, письмово зареєструвалися тринадцять депутатів. Прошу всіх зареєструватися картками. Ми бачимо, що немає у нас кворуму. Тому у зв'язку з відсутністю кворуму сорок третю позачергову сесію Чернігівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.
Серед депутатів, які зареєструвалися, дванадцять з фракції «Рідний дім» та Ірина Соломаха з фракції «Європейська солідарність». Всі представники нашого краю та «Слуги народу», а також позафракційні депутати не з'явились. Суспільне звернулося за коментарем до представників цих фракцій із питанням, чому вони не прийшли на засідання та чи прийдуть на наступну сесію.
Повідомили вчора. Депутати мали вже свої якісь завдання, хто по роботі, хто по особистим, тому не було можливості відвідати. Це по-перше, а по-друге, це суто технічне питання було закрити сесію.
Якщо буде скликатися вже чергова сесія, збирається фракція на неї приходити чи ні?
Коли воно буде скликатися, буде порядок денний, буде, будуть вивчатися питання, буде прийматися рішення стосовно позиції фракції, ну, стосовно порядку денного.
Сесії не було сьогодні. Ті організатори, які проводили попередню сесію, просто не знайомі з особливостями нашого регламенту і закону про місцеве самоврядування в Україні. І минулого разу ведуча на сесії Регіна Гусак забула закрити сесію. От вона вирішила учора, що вона сьогодні її закриє. І вона це й зробила. Депутати не раби. Не можна сьогодні якомусь депутату захотіти і сказати, я завтра проводжу сесію. Має бути плановість в роботі. Це ж передбачено за документами.
Справа в тому, що сьогодні сесія має бути, мала б бути технічна, просто щоб закрити минулу сесію, тобто той порядок денний, який був тоді затверджений.
Тобто фракція збирається вже на майбутню сесію, так? Має прийти.
Ну, фракція має подивитися, які питання, тому що головне питання для нас – це регламент взаємодії Чернігівської міської ради, тобто ми маємо зрозуміти, які будуть правила взаємодії між Чернігівською міською радою і військовою адміністрацією.
Після закриття сорок третьої сесії Наталя Хольченкова сказала, що наразі є п'ятнадцять підписів депутатів за скликання наступної сорок четвертої сесії.
Пропонуємо скликати сесію двадцятого лютого. Це чергова сесія. Ми пропонуємо провести засідання депутатських комісій, провести все згідно регламенту Чернігівської міської ради процедурно для того, щоб депутати в комісіях змогли розглянути всі накопичені питання, внести свої пропозиції і таким чином розблокувати роботу міста.
Хольченкова зазначила, загалом порядок денний може налічувати понад сімдесят питань. На розгляд планують винести блок земельних питань, програми комунальних підприємств. Крім того, начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський в контексті заяви про необхідність проведення сесії повідомляв на своїй фейсбук-сторінці про його пропозицію розглянути зміни до регламенту міськради. Про це згадував і депутат Максим Черненок. Інші депутати кажуть про це наступне.
Дійсно, я отримала е, так, такий лист вчора на електронну пошту. Наразі не було можливості розглянути повністю це питання, але є депутатські комісії, якщо буде бажання когось з депутатів внести таку пропозицію або будь-кого, будемо розглядати.
Ще я не бачила цього документу. Будуть це все комісія розглядати, юридичний відділ.
Депутатка Ірина Соломаха розповіла, в чому суть пропонованих змін до регламенту.
Десь близько двадцяти процентів змін стосується якраз відсутності Повноцінної е, системи взаємовідносин по е, закону про самоврядування, тому що секретар, якщо немає міського голови, бере на себе повністю всю юридичну відповідальність е, за ті рішення, які буде впроваджувати сесія міської ради, депутатський корпус. На сьогоднішній день заступник, який виконує ці повноваження, він не може на себе, юридично не може багато на себе взяти. А голова військової адміністрації теж, згідно закону про місцеве самоврядування,
Суспільне також звернулося за коментарем до прес-служби ем ве а, щоб дізнатися детальніше про пропозиції Брижинського. На момент виходу матеріалу відповіді не надійшло, тож його пропозицію ми готові озвучити в наступних матеріалах. Про ситуацію з обранням нового секретаря міськради депутати говорять так.
зі мною взагалі ніхто не зустрічався. Ми зустрічалися фракцією, у нас є своя позиція. Ми за те, щоб була висунута дві, три, чотири демократичну кандидатури, не на сесію, а обговорилися, може, дві на сесію. Не працює до кінця система самоврядування, є криза, є конфлікт. І друге питання, є місцеві, можна я скажу неправильним терміном, тьорочки. Не перемовини, а тьорочки. Розумієте? В яких на перше місце ставляться особисті економічні інтереси, а не інтереси громади.
Можна п'ять, десять, кільканадцять разів висувати кандидатуру, але якщо депутати не можуть з домівки дійти до міської ради, то що може бути? Може бути тільки просто пуста порожнеча, пуста розмова. Має бути дія. Дія – це приход депутата в зал міської ради і його активна позиція.
Марина Кірієнко, Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.